Брат.
Ніхто не забере.
Процюк Мирон і Процюк Тетяна.
Це, це кримінал їм тут пахне. Дебіли.
Я все знімаю, тату, бо вони потім, ти знаєш, як вони вночі все роблять, тато.
Знімай, Іванко. Ніхто нічого не зробить, не попробуй. Я й до загороду ніхто не прийшов. Все. Вибачай, будь здоров.
Яке ти маєш право це робити?
Я? Я, я найманий робив.
Це твоя, це, це твоя прина- приватна власність?
Так.
Це не твоя приватна власність.
А хто тебе наняв?
А тепер не клала твоя приватна власність?
Це...
А хто твоє, а хто тобі наняв? Хто тебе наняв?
Марія? Найняла.
Тебе наняла, та?
Так, най... мене найняли, я.
А це вона тут приватизувала під
Так.
А ти приватизувала?
ворітьми, та?
Чотири метри, будь ласочка, їдь туди, куди ми,
Ага.
Так, на дорогу є судове рішення, виділено чотири метри для всіх.
туди ти. Однакове.
І вона тебе наняла, що вона приватизувала по мої ворота і тебе наняла, щоб ти забивав колики, та?
Так. А ти приватизувала?
Так, так, на.
Що з очі зажмурила? Ти приватизувала?
Та.
Мамо, вона не приватизує, тихо будь.
Ті, вона ніколи не приватизувала.
Угу.
Вона тебе провокує.
Це вона сказала тобі це робити, та?
Так, так, у нас тут.
Так. У нас є рішення суду.
Є рішення. А Марія, Марія приватизувала разом з воротами моїми, та?
Так, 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 так.
Які?
Ворота собі забереш.
А ворота це взагалі не твоя
А.
Ворота твої ніхто
огорожа тут
А ти
Ворота
не бере.
має.
знаєш, що ворота вписані у вісімдесят дев'ятому році на право
що отако був загорожений.
Так,
Чуєш, отако,
власності,
вписані,
отако, бу- отако був
знаєш?
вписані.
загорожений ворот.
Тако буде загорожені.
Того рішення вже давно немає, що вони вписані.
Та.
Так, так.
Та.
Йдемо.
Не говори, не говоріть до неї, не матюкайся без мату.
А.
Вона їде по лісу.